В Росії зняли фільм про свого термінатора, котрий мужньо протистоїть британському. Отож, підступні британці вирішили роздавити гниду поки та ще мала і послали в минуле термінатора.
Я жду приказа.
Тогда в путь.
У свою чергу Ф С Б відправило власного термінатора, робота із рідкого гівна, щоб той міг легко приймати форму Путіна.
Че ты на меня такой похожий?
Це була секретна розробка Сколково, котра не мала аналогів на Заході, бо росіяни не дотримувались регуляції щодо викидів в атмосферу. Британський термінатор отримує нове завдання – захопити рідкого попаданця, щоб перепрограмувати і використати замість малого поганця. Оскільки британському термінатору доводиться користуватись радянським мотоциклом, то виріб із Сколково легко втікає, бо при його виробництві використовувались американські імпортні деталі. Тоді британці використовують підступний трюк. Вони відкривають перед рідким термінатором чемодан, і в того спрацьовує запрограмований рефлекс. Злочинці хочуть перепрограмувати рідкого і намагаються закачати йому в голову англійську версію Вікіпедії. Але вони терплять невдачу, бо в нього російська Вікіпедія зашита на рівні лампової мікросхеми, і він все одно продовжує годинами марити про половців та Леніна, котрий придумав Україну. Потім він грабує британський музей і з трофеями повертається в С Р С Р. Там він вчить Вову історії та як правильно випорожнюватись в чемодан. Британці ганебно відступають перед потугою російської науки та техніки,
Где же у него кнопка?
а двійника забирають на зберігання в К Г Б, щоб завжди був під рукою.
Я не прощаюсь.